Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркета. Це вже четверта в цьому році. Скоби зняла заздалегідь. Відкриваємо. Зверху з повітрям такі пакети ущільнювачі. Ой, багато. Досить багато. Накладна. Трішки присипана землею, куди без цього. Так, тут в нас рослинки. Перш за все рослинки дивимось. Ось це е, ой, малинове дерево Атлант. Це щось я не замовляла. Це щось інше. А, секунду. Далі, так, анемона. А, от анемона махрова Адмірал. Так. Далі, ось це малина Оттава. Дві штучки їх такі. От. А, далі. Далі, далі, далі. Це в нас малина Версаль. От такі дві штучки. А, далі рослинки йдуть в коробках. Зараз, а ні, спочатку ось. Це в нас, ага, це в нас широкодзвоник, плакідон ще його називають. Я гадала, він буде горшечку, але, здається, тут лише корінець або цибулинка. Так, це насіння, розпакую, покажу. Це в нас має бути, мабуть, полунича. І ще от в таких тубусах от у нас рослинки, зараз розпакую, покажу. Продовжимо. Ледь розпакувала все, от картон, було все запаковано скотч, дуже щільно, до речі, перемотано, бо замотано було в цей картон. Ось ці іриси, я так бачу, що вперше пакують. Це іриси великоквіткові Ельбрус. Дві одинички я замовляла по акції. Отже, показувала це анемона і широкодзвоник. Малинове дерево, яке приїхало зайве, та дві мої замовлені малинки я вже показала. Ось ця рослинка, це годжі суперфрут. Вона трішки знизу зелена, чогось мох зелений також. А ось це от воно сухе ось. Воно хрустить, воно не живе зверху, на жаль. Ця рослина теж такі трішки частково зелені, частково сухі. От гілочки, є сухе тут листя, воно зелене, але висохше. Це годжі також магія любові.
От таким чином, сподіваюсь, вони е, все ж таки приймуться. Також от така рослинка дуже добре виглядає. Це в нас жимолость синій птах. Я не можу спинитися замовляти жимолость. От так от вона гарно виглядає. А, по насінню томат американський синій. Це Едельвейс квіти. Цікаво посадити. Томат богема. Томатні гноми, сяюча краса. Їх дві штуки відразу замовила, щоб потім не чекати. Ківано, така екзотика. Це цибулька на зелень, сонячний березень. І гарбуз неаполітанка. Дуже цікавий сорт. А це стограмове пакування нуту. От. До речі, по минулому, по минулій, по минулому замовленню, коли не вистачало фрезі і там дуже прим'ялася полуниця, я написала все, сфотографувала, зняла, відправила в відповідний відділ, вони повернули кошти. І, ну, не знаю, чи оце малинове дерево, це теж вибачення, чи просто поверну тоді їм. А отримувала у відділенні е, Укрпошти пункт видачі Agro-Market, замовляла зі знижками, платила частково бонусами. Дякую.